Сьогодні Янукович святкує річницю свого правління. Але святкує тільки Янукович, а не Україна. Пройшов всього рік, а країну не впізнати. Вже ніхто не задає питань, які обіцянки не виконав новий президент. Всім зрозуміло, не виконав нічого. Запитайте у себе, чи зросла ваша заробітна плата та пенсії? Чи подешевшили продукти, як вам того обіцяли? Що ви можете купити сьогодні за ті гроші, які отримуєте? І чи не з'їдає весь родинний бюджет плата за квартиру і комунальні послуги? Запитайте в себе, чи отримали ви п'ятирічні податкові канікули для малого бізнесу? І взагалі, чи маєте ви роботу? А головне, чи з'явився у вас страх за майбутнє ваших родин, чи бачите ви світло в кінці тунелю? Саме ваші відповіді на ці питання, а не офіційна фальшива статистика, і є правдою. І саме ваші відповіді є підсумком року роботи Януковича. Нам говорять, що десь ідуть реформи, що десь бурхливо будуються дороги і об'єкти. Нам говорять, що важко все налагодити швидко і що ще потрібен тривалий час. Слова гарні, але реформи насправді не йдуть, їх немає. Є тільки ефективна робота пропагандистської машини влади і ще уряд мільярдерів, найбагатший уряд у світі. А мільярдерам не потрібні реформи, їм потрібна стабільність, а скоріше тиша, коли вони беруть з бюджету ваші гроші, беруть ваші надра, моря і заводи. Але чи підходить це вам? За даними соціологів, рік нового президента після підвищення цін і тарифів закінчився тим, що третина українців не має грошей на їжу. Ще третина має гроші лише на їжу, а на одяг і все інше вже немає. І тільки у Януковича та його людей за останній рік життя вдалося. 13 січня світова демократична спільнота виключила нас з кола вільних країн. Нам перекрили кисень свободи в Україні. У нас більше немає свободи слова, чесних виборів, у нас немає правосуддя та парламентаризму, та й, в принципі, європейської перспективи та справедливості. Замість цього президент та його ненаситне неукраїнське оточення. Вони і їх рідні в Україні не живуть. Вони живуть на яхтах та островах. Вони нас з вами лише споживають. До речі, вони щиро вважають, що захопили цю чужу та незрозумілу для них країну в полон, взяли в заручники і можуть робити з нею все, що захочуть.
Зараз я не буду з цифрами та таблицями аналізувати діяльність влади за рік. Аналізувати просто немає чого. Вся їх робота – це щоденна історія зради національних інтересів, привласнення державного майна, безсоромна корупція, соціальна війна проти вас і несамовита боротьба проти всього українського. А тому не варто критикувати і не варто скаржитися. Треба діяти. Ми разом, наша команда, будемо захищати вас і країну всіма доступними нам силами та методами. Ми будемо захищати нашу культуру, нашу мову, наші школи українські, нашу історію від цих людей, що ведуть себе як печерні дикуни. Ми не допустимо збільшення тривалості робочого тижня, підвищення пенсійного віку. Ми не допустимо афер з сільськогосподарською землею та спробуємо не віддати на розграбування державні монополії. До речі, ми ведемо облік всього, що вони забирають у держави, та обов'язково все повернемо в свій час. Нічого державного не пропаде і не зникне. Ми знаємо кожного чиновника, кожного силовика, кожного суддю, які сьогодні обслуговують приниження українців, від студентів та підприємців до пенсіонерів. Вони будуть відповідати. Повірте, на цей раз точно. Ми знаємо кожного смотрящого, якщо говорити їх мовою, та розміри поборів, які вони встановили. Повернуть все, та ще з пенями і штрафами. Наша боротьба проти них – це боротьба за Україну. Бо вони і Україна – поняття абсолютно різні. Україна сильна, велика держава з прекрасним європейським майбутнім, і я в це вірю. А вони слабаки, дрібні і без майбутнього. Я знаю, що переможе світло. Це закон розвитку людства. Збережи Україну. Сьогодні це повинно стати планом дій кожного патріота, кожної чесної людини, кожного українця. В той час, коли влада втрачає довіру, вона повинна йти, і вона піде. А у який спосіб? Це вирішує сама влада. Вона або йде сама конституційним шляхом, або її прибирає народ. І це не погроза, а логічний і непереборний закон поступу в демократичних країнах. А що сьогодні робити людям, які не хочуть такої влади, які не скорені? Найголовніше – не боятися. Ви не самі, нас мільйони. Велика нація, великий народ точно справиться з купкою аферистів, що висмоктують з країни всі її соки. Сьогодні для всіх нас важливо відчувати, що ми не самотні кожен своїми проблемами.
Нам треба все тісніше змикати наші ряди, діяти разом. Але для боротьби потрібен план, який зрозумілий кожному патріоту і до якого кожен може вільно долучитися. Перший крок цього плану, на мій погляд, це боротьба проти зомбування. Саме воно є причиною, що поки що чверть українців обмануті та ще чекають на щось від цієї влади, якихось довгообіцяних змін. Зомбоящики керованого телебачення працюють постійно. Людей свідомо дезінформують та дезорієнтують. Свобода слова є в інтернеті, там чесні журналісти, там правда. Але, на жаль, інтернет доступний далеко не всім. На цьому етапі завдання для кожного небайдужого – поширювати правдиву інформацію, в тому числі з інтернету для тих, хто її не має, всіма доступними методами. Розповідайте правду, розмовляйте один з одним, діліться інформацією, звільняйте від ілюзій тих, хто ще зомбований. В наших силах зробити так, щоб за кілька місяців в країні не залишилося жодного села, жодної хати, жодної родини, які обмануті, де б ця влада могла на щось розраховувати. І ще питання, а коли влада буде змінена? Саме тоді, коли люди прозріють, коли зрозуміють, що все, що каже і що робить Янукович, обман, і що за рахунок бідності мільйонів громадян збагачується лише одна родина. Коли по-справжньому захочуть повернути справедливість, тоді і піде ця влада. І хай сьогодні Янукович святкує свою роковину і переконує себе, що він всерйоз та надовго. Ми не погоджуємося з ним. Мафія не буде правити Україною. Ми не дозволимо. Все буде добре.